Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про стейкінг. Що це таке, як на цьому заробляти, які я використовую біржі, який буває стейкінг та скільки на цьому можна заробити. Стейкінг – це те саме, що депозит в банку, тільки в криптовалюті це набагато більші відсотки. Все я буду показувати на прикладі криптобіржі Байбіт. І так, як знайти нам цей стейкінг? На головній сторінці ми бачимо таку вкладку, як Bybit Earn. Нажимаємо. Потім обираємо стандартне накопичення. Є декілька можливостей стейкати свою криптовалюту, але про це буде пізніше відео, тому що там трохи складніше і там більші ризики втратити свою валюту. Сьогодні ми будемо говорити про стандартний стейкінг. Нажимаємо на кнопку накопичення Байбіт. Тут ми бачимо перелік багатьох монеток, які можна стейкати і отримувати за це певний відсоток в цих монетках. Також я не рекомендую вам купляти якусь криптовалюту заради стейкінгу. Розглянемо два варіанти. Перший – це коли ви зберігаєте цю монетку, тобто холдите на своєму гаманці. І для того, щоб просто ця монетка не лежала, ви можете закинути її в стейкінг і отримувати ще маленький відсоток доходу. Другий варіант – це коли ви бачите на якійсь із бірж великий відсоток стейкінгу цієї монетки. Ви, наприклад, хочете купити цю монетку на 100 доларів, допустимо, ціна 1 долар. Ви купуєте цю монетку, закидаєте в стейкінг, наприклад, на місяць і очікуєте, що через місяць ви вже заберете свої 150 доларів. А вийде так, що ця монетка через тиждень просто впаде в ціні до 1 цента і ваші 100 доларів перетворяться в кращому випадку в 10 доларів. Так що будьте обережними зі всякими no-name монетками. І так, давайте я покажу, як закинути свій депозит на стейкінг. Я буду показувати на прикладі стейблкоін USDT. Нажимаємо на USDT, і в нас є два варіанти, як ми можемо застейкати свою криптовалюту. Фіксований стейкінг або безстроковий. Що таке фіксований стейкінг? Це коли ми свій депозит заморожуємо на певний період часу. 30, 15, 67 днів. В основному, чим на більший термін часу ми заморажуємо свій депозит, тим більший у нас відсоток. На Байбіті зараз найвигідніше стейкати свій USDT в безстроковому терміні. Нажимаємо «Додати в стейкінг».
Ось тут обираємо, скільки ми хочемо застейкати. Наприклад, 1000 доларів. Також ось тут є така таблиця, скільки відсотків нам будуть давати за певну суму. Наприклад, в даному пулі за депозит до 1000 доларів ми будемо отримувати 12%. Те, що більше 1000 доларів, у нас буде вже стейкатись по 0,7%. Як бачите, якщо у вас велика сума, то у вас буде маленький прибуток. Рекомендую вам завести декілька аккаунтів або просто свій депозит розкинути в декілька стейблкоїнів. Наприклад, на різних біржах можна стейкати різні стейблкоїни на різних відсотках. Так, давайте попробуємо сюди закинути трішки грошей. Для цього нам потрібно перевести свій депозит на рахунок Earn. Нажимаємо переказ. Обираємо, звідки і куди ми хочемо перевести. Я буду переводити з деривативів на рахунок Earn. Обираємо монетку, яку ми хочемо перевести, та обираємо суму. Підтвердити. Знову нажимаємо на головну сторінку Bybit Earn, накопичення, шукаємо цю монетку. Обираємо потрібний нам стейкінг, в даному випадку це буде безстроковий. Додати в стейкінг, нажимаємо максимальну суму. Як бачите, мені тут програма не дає положити мої 16 доларів в стейкінг, тому що мінімальна сума це 20 доларів. Зараз я перейду на інший аккаунт та продовжимо відео. Так, ось вибрали суму, яку ми хочемо положити в стейкінг, та нажимаємо додати в стейкінг. Підтверджуємо. Все, наші гроші лежать на стейкінгу. І ми будемо кожного дня получати певний відсоток з цієї суми. Плюс безстрокового стейкінгу полягає в тому, що ми можемо в будь-який момент забрати свій депозит, не втрачається відсоток за стейкінг, тому що нам прибуток нараховується кожного дня, на відміну від фіксованого. Там в фіксованому, якщо ви положите на 30 днів, наприклад, депозит в стейкінг, і ви захочете забрати його раніше, вам не нарахують бонус, ваш прибуток за стейкінг анулюється і ви не зможете отримати їх. А в безстроковому стейкінгу вам нарахують всі бонуси. Так, тепер давайте я вам покажу, як забрати свій депозит з стейкінгу. На головній сторінці нажимаємо на активи. Як бачимо, у нас ось у Earn лежить наш депозит. Ось тут будуть показувати, скільки вам нараховують бонусів за стейкінг. Кожного дня ви будете отримувати кілька центів, а можливо й доларів, в залежності від вашого депозиту. Нажимаємо ось сюди.
Як бачимо, у нас зараз лежить там 101 долар та нажимаємо на кнопку "Вивести зі стейкінгу". Обираємо суму та нажимаємо "Вивести". Підтвердити. Все, ми вивели свій депозит, тепер ми можемо його знову перекинути на спотовий або на деривативи. Обираємо суму та нажимаємо "Переказ". Ось по такому принципу і можна ложити або знімати на стейкінг свою криптовалюту. Зараз я покажу список бірж, якими я користуюсь. В описі під цим відео я залишу ось такий список бірж, на яких я використовую стейкінг. На різних біржах різний відсоток за стейкінг різних монеток і стейблкоїнів. Тому я вам рекомендую зареєструватися на цих всіх біржах і самостійно відслідковувати, на якій з бірж зараз найвигідніше тримати свою криптовалюту. Зараз я на прикладі біржі Phemex розповім наглядно, чому варто зареєструватись на всіх біржах і самостійно відслідковувати вигідний курс та відсоток. Дивіться, на біржі Phemex також є стейкінг. Нажимаємо на вкладку "Фінанси". І ось тут, як бачимо, зараз на біржі проходить стейкінг під 25%. Нагадую, що на Байбіті це 12%. Тобто на Phemex зараз в два рази більший стейкінг, ніж на Байбіті. Але зверніть увагу, що це фіксований стейкінг, тобто це стейкінг на 7 днів. Ваші кошти будуть заморожені на 7 днів, але тут дуже хороший відсоток. Як для стейблкоїна це дуже непоганий спосіб заробітку на пасиві. Як бачите, за те, що ми сюди положимо свій депозит на 7 днів, ми отримаємо 25% прибутку до свого депозиту. Також забув сказати, що комісія за те, що ви ложите або знімаєте зі стейкінгу, відсутня. Ви можете хоч по 10 разів на день ложити і знімати, ніхто нічого з вас не зніме. Ще хочу вам нагадати, що у мене зараз в телеграм-групі проходить промо за реєстрацію на біржі Mexc. В найближчий час я також створю таке саме промо за реєстрацію на біржі Bybit. Так що, якщо ви хочете отримати безкоштовну пару десятків доларів, рекомендую вам підписуватися на мій телеграм-канал та реєструватись по моїх реферальних посиланнях. Дякую всім за перегляд, бажаю всім максимальних іксів. Також хотів би подякувати всім тим людям, які підписуються на канал та ставлять лайки. Ви найкращі.